Хто знає, що таке драчик? Ну, вітаю вас, вельми шановне панство. Мене звати Ju. І я вам хочу показати щось пов'язане з щенячим патрулем. Зараз будемо тут шукати. Одразу на вході. Скай, Еверест. Маршал з Чейзом. Мені треба кудись на пацанський відділ. Я думала, тут можуть бути хоча б Еві і Скай. Але ні. Піпець, це... Дайте я згадаю. Джулія? Знайшла. Кремез. До речі, оцей не так погано пошитий. Нормальний. А хто тут ще є? Маршал. Oh my God. Ні, тут все погано. Скай. Без коментарів. І це Чейз? Чому він не, не схожий? Дальнобійники. А хто тут? О! Там ще є великий маршал, але я його не достану. Але ви його бачите, да? О, і великий Чейз. Ця посмішка сьогодні прийде к вам вночі. Вибачте. Боже, я знайшла. Ура! Я хочу такий. Він класний. Цікаво, скільки він коштує, тут написано? Десь же має бути написано. десять євро. Ладно. Еверест. Ладно, давайте подивимось, чи є тут хтось ще. Це, це кошеня мера Хамдінгера. Чим я займаюся? Ну, тут ще є пазли. Маршал Рабл, хто ще? Все. А тут... Ні, тут нікого нема. А, ні, є. Дивіться.
Що сталося, зайчик? Чого ти такий замучений? Мені його шкода. Та ну, я знайшла цей відділ. Так. Е, Маршал, стандартний райдер, Рабл, Скай, а це... Це вже щось цікаве. Чекайте, а який це? А з якої це? А, це Air Rescue. Чейз. А оцей симпатичний дуже. А оцей, до речі, дуже красивий. А оцей, до речі, дуже класний. За тридцять один євро. Ладно. Що тут ще? О! Чейз Маршал. Маленький патрулевоз. Л. А, нет. А, да. Ой, це не L. А, ой. А, це Rubble and Crew. Ладно. Що тут ще? Маленькі машинки. У. Я такий завжди хотіла, але не такий, а як з фільму. Тут такі є. Це Rubble and Crew. Вау! Великий патрулевоз. Це старий? По-моєму, це старий. Ні, це новий. Нет. Да, нет, це старий. Ой. Да, це старий. Да? Ой. Ладно. По-моєму, нет. Да, це старий. Да. Да. А тут є ще Діномісії Рабл. А... О, оце класно. Це, це теж, нет? А, це Rescue Wheels. Все, <laughs> вибачте. Я просто я путаю іноді машинки Rescue Wheels з диномісіями, тому що і там, і там як внедорожники. Ладно. Ви всі поняли, що я не найбільша фанатка. Найбільша фанатка — це Марія Стар, да, да, понятно. Я програла. Рокі Краш. Ну, Рокі Краш, скажіть. Що тут ще? Чейз. Машинка. Це, це якась суперкрута машинка. <gasps> Клик. Ой, Клик. А, чекайте, як звати дракона Клика? Ой. <coughs> Да. Ні, чекайте, да, Клик це... Вот. Як дракона звати? Жар. <laughs> Все. Обожнюю його. Маршал. З якоюсь тваринкою. Це кролик. Чейз. Оце обалденний, але він, по-моєму, дуже дорогий, да? <laughs> Да, сорок євро.
І що на цьому все? А це що? А тут попадається якийсь щінок. Да, до речі, я з Маніком. Перший раз в житті, уявіть собі. Другий фільм. Маршал Рабл. Зума. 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 Ладно, ви поняли, який мій улюблений персонаж. Чейз. Маршал. Так, що тут ще цікаве є? Е, це... Що? А, це Зума. Це... Да. А, це Діна місії. Вони обертають. Вони складаються. І розкладаються. І Зума, звичайно, дуже класний в діномісіях. І якийсь динозаврик попадається. О, набор, щоб бути маршалом. Мені такий треба. Я, я буду маршалом. Ви уявіть Ju Star в образі маршала. Ні, це ж, це ж обалденно. Я буду косплеєром. О, а це щоб бути райдером. Це вина м'яка, да? Да, по-моєму. З фільма. Adventure Bay. Ви хочете собі власне місто? Очаровательно. Що тут ще? Маленькі машинки. Е, кумедні машинки. М-м- ладно, не люблю просто маленькі набори, де, ну, погана якість часто самої фігурки. Е, це грузовики. О! А я тут тільки... Опа! Секундочку. Зумочка. А хто там ще? А, Ташабл. Зума! Він дуже деталізована фігурка. Ну, це прекрасна фігурка. Вона обалденна. Ну він обалденний. Ну скажіть, він класний, ну. Він дуже класний. Ну, гляньте, що я купила. Хочете розпаковочку? Зараз буде розпаковочка. Зараз буде розпаковочка. Сподіваюсь, мене буде чути. Е, дивіться. Так. Як його... Ну, ви знаєте, як від... я відкриваю коробочки, да? Дуже е, медитативний процес, в якому я осталась без нігтів, ну ладно. Е, так, почекайте, тут є скотч, і, можливо, його треба зняти. Во, да. Е, Сняла. Так, е, скотч я сняла. Е, тепер, е, дивіться, до речі, тут е, треба ж показати колекцію. А, це як її показати, я і так тут ледь вмістилась. Ну ладно. Ладно, ладно. Я можу приспособитися знімати де завгодно. Ви ж бачите. Е, відкриваємо. Ура! Е, тут башня. Конечно. Це ж Knights. Knights Rescue. Е, тепер треба понять, як відкривати башню. Ага. Тут, походу, є... Тут, походу, є за що відкривати. А, ну секунду, да. Тут у нас е, пакетик. Е, поняття не маю хто, але вушка по вушкам. Це або Скай, або Рабл, або Зума, тому що вушки вроді плоскі. Але зараз подивимось. Так. І хто це? І хто це, хто це, хто це? Це Скай. Дивіться. Дуже класна фігурка. Бо оці фігурки е, Knight Rescue, вони дуже деталізовані. Вони дуже милі. Ну, подивіться. Це крутезно. І нарешті я не просто гуляла по магазину, а щось купила. І Скай дуже класна. Я рада, що попалася Скай. Вона насправді одна з тих, хто мені найбільше сподобався. Ну, тут ще Зума дуже класний і Чейз. Да. Чейз, Зума і Скай самі класні тут. А, яка вона класна. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Побачимось в бухті пригод.